Ви, мабуть, не раз стикалися зі стереотипом про те, що кішки та собаки ніколи не дружать між собою і взагалі є антагоністами у світі тварин. Та що тепер робити? Хіба це справжній вирок і їм ніколи не жити під одним дахом? Ні, говоримо впевнено, проте попереджаємо, що для цього буде потрібно чимало часу і зусиль господаря. Привіт! Ти на каналі ZooComplex. У цьому ролику зібрали кілька порад від фахівців, як подружити котика і собаку. Гайда розбиратися. Але перш ніж почати, підпишись, будь ласка, на наш канал і постав лайк цьому відео. Це допомагає просувати українськомовний контент про щасливе життя із хвостиками. Очевидно, що стосунки між домашніми улюбленцями у великій мірі залежатимуть від характерів тварин. Однак господарі можуть на цю дружбу повпливати і допомогти своїм чотирилапам. Першим і дуже важливим етапом, звісно ж, є знайомство. Якщо ви приводите кота в дім, де живе собака, занесіть переноску з котиком туди, де перший час тварину можна буде ізолювати. Це може бути кухня, балкон, якщо він безпечний і має комфортну температуру, чи будь-яка кімната, що зачиняється. Цю кімнату потрібно облаштувати всім необхідним – місцем для годування, лоточком, дряпкою та іншими речима для котячого комфорту. Котику буде потрібен певний час адаптуватися, познайомитися з новим приміщенням, його запахами і тільки потім знайомитися вже з іншими членами родини. Оптимальна тривалість такої ізоляції – 1,5-2 тижні. Не забувайте, що для тварини, до якої принесли нового члена родини, це також стрес і певна конкуренція. Тож йому потрібно всіма способами показати, що господарі його так само люблять, як і раніше, і загрози його комфорту чи статусу у цій родині немає. Проявити це можна достатньою кількістю уваги для чотирилапого, а також вибором простору для ізоляції новоприбульця. Йому не повинні відводитись улюблені місця старожила, його особисті речі чи іграшки. Через деякий час у кімнату, де розмістився мурчик, можна завести собаку, попередньо зачинивши кота в переносці. Собака обов'язково має бути на повідці, на випадок, якщо щось піде не так. Дозвольте песику познайомитися із котячим простором і все добре обнюхати. Обов'язково хваліть тварину, якщо вона поводить себе спокійно, не збуджується понад міру та не агресує. Також слідкуйте і за станом котика. Якщо він не нервує, не шипить, не ричить і не виявляє інших ознак агресії, можна обережно відчинити переноску та дозволити котику вийти. Не змушуйте тварину виходити з переноски, якщо вона сама цього не хоче. І не підпускайте собаку занадто близько, щоб різкими рухами вона не налякала кота.
Під час знайомства розмовляйте з обома тваринами спокійним тоном, хваліть їх, котика можна взяти на руки і заспокійливо погладити. Не дозволяйте собаці занадто різко проявляти цікавість, щоб не спровокувати у кота зайву агресію чи не налякати його. Варіант, коли у місце, де вже живе кішка, потрібно привести собаку, трохи складніший. Перед тим, як заводити чотирилапого до котячих володінь, а саме такими кішка вважає вашу квартиру, звісно ж, переконайтеся, що помешкання обладнане достатньою кількістю сховків. У кішки має бути багато місця, де вона може сховатися, і чим вищими будуть ці сховки, тим краще. Місця мають бути недоступними для песика: високий ігровий комплекс, лежанка на підвіконні чи верхня поличка у шафі. Запускайте собаку до помешкання тільки на повідці. Обов'язково озбройтеся ласощами чи улюбленою іграшкою гавчика. Ними можна буде відволікти увагу собані, щоб вона не сильно лякала кота своєю цікавістю і активним способом дослідження території. Жодних примусових процедур. Якщо кішка просто уважно дивиться на нового гостя десь із шафи, не потрібно лізти за нею і силою змушувати контактувати. Прийде час, і тварина сама спуститься, аби познайомитися. Якщо хтось із чотирилапих виявляє агресію або є занадто стурбованим і, очевидно, перебуває в стресі, припиніть знайомство і повторіть його через деякий час. Поступово тварини звикатимуть і реагуватимуть спокійніше. В обох випадках для знайомства можна використати славнозвісне правило шкарпетки. Вдягаємо звичайну чистеньку шкарпетку на руку, гладимо нею одного пухнастика, а далі даємо понюхати цю шкарпетку іншому і навпаки. Це допоможе без зайвого стресу познайомити чотирилапих з новими запахами. І головне, пам'ятайте, що тварини повинні мати ресурс на спокійне знайомство з новими членами родини і адаптацію. Всі їхні базові потреби повинні бути закритими. Перед тим, як зводити тварин, упевніться, що ніхто з них не страждає від стресу, не має хвороб, почувається комфортно і безпечно. І проявляйте терпіння, навіть якщо тварини не стануть нерозлучними друзями, що теж можливо, навчити їх жити без конфліктів на одній території цілком реально. Головне робити все послідовно, наполегливо і з любов'ю. Ось і все. Нехай ваші пухнастики живуть у злагоді. Напишіть в коментарях, як ваша тваринка реагує на нових гостей, і приходьте на шопінг у зоокомплекс. Тут все необхідне для ваших хвостиків. До зустрічі в нових роликах.